Річки та озера. Війна зробила відпочинок біля водойм небезпечним. Стоп на березі можуть залишатися різні смертельно небезпечні пастки. Поблизу водоєм можна натрапити на вибухонебезпечні предмети, зокрема, залишки артснарядів. Пам'ятай, не варто купатися та рибалити на деокупованих територіях або там, де точилися бойові дії, доки місцевість не перевірять сапери. У разі виявлення підозрілих предметів не підходь і не чіпай їх. Знай та пильнуй. Телефонуй на номер 101 під розділом ДСНС або 102 поліції.